Здивований. Радість всі 5 років. Мені довелося просто лягти спати без книжечки. Пока, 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 пока.
Розпайка – це проєкт, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. А розкажи, які ти знаєш емоції, які взагалі існують емоції?
Радісний, здивований, злий.
А якою емоцією ти пописав свій стан зараз? От що ти зараз відчуваєш?
Радість.
А як ти розумієш емоції інших людей?
Я читаю думки.
А які емоції ти відчуваєш найчастіше?
Сум, бо я весь тиждень не слухався.
І тобі було сумно через це?
Угу.
А загалом, от якщо подивитись на все твоє життя, на всі 5 років, то от що ти найчастіше відчував?
Цьомки.
А як ти думаєш, бувають погані емоції чи хороші емоції?
Бувають. Хороші це які.
А погані? А є емоції, які ти не любиш відчувати?
Є сум, злість.
А що ти робиш, коли ти їх відчуваєш? Як ти справляєшся з неприємними емоціями для тебе?
Сум дуже важко мені було справлятися. Вчора мені довелося просто лягти спати без книжечки.
Чи є такі емоції, які ти хотів би навчити інших людей відчувати?
Я би хотів, щоб вони радісні були всі.
Як ти думаєш, чому важливо говорити з іншими людьми про те, що ти відчуваєш?
Люди дізналися, що в тебе сум, і що важливо, щоб кудись пішли. Щоб дитинка кудись пішла.
Це остаточна відповідь чи ще щось буде?
Остаточно.
Добре, дякую тобі дуже. Хочеш щось сказати на прощання глядачам?
Що?
Що хочеш? Будь-що.
Пока. Пока, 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 пока.